Доброго всім дня. Сьогодні 15 лютого, 24 рік. Уже другу неділю плюсова. Ну, сьогодні ночі був невеличкий морозик і завтра буде. І так, в основному плюсова. Неділю йшли дощі. Плюси, і починало вже цвісти. У нас буває таке, коли цвіте фундук, йдуть дощі, і він дуже погано опиляється. Пильця не літає, а падає на землю. Це краснодарський. А вчора вітер, позавчора теж вітер. Сережки почали пилити. І слава Богу, погодка нормальна. Опиляє. На Краснодарському бувають і червоні, і бліді такі. Погано телефон. Всюди пучками цвіте. 4, 5, 6, 7. Тоже ці дні будуть ранком пару градусів мінус, а днём плюс, плюс 10. Так що, думаю, всьо запилиться. Така пильця летить з хуської бомбы. Всьо запилиться файно. І дика ліщина вже вся пилить. Думаю, видно, як пилить. Я наблюдаю, коли вже дерева такі мощні, коренева нарощена сильно, то вони вже, покажу. Тут був орішок. Середина літа, коли була друга волна роста, вибило почку. Ну і пішло. І цвіте. Так само і тут був орішок, невеличка почка за літо виросла і цвіте. Так само і тут орішок, почка і невеличка гілочка і цвіте. Так само з другої сторони. Ось цвіте, тут був орішок.
Не так багато. Ну, це я на хуський, ну, в мене хуська бомба основний сорт. Є і другі сорта. Но не так багато, щоб можна було щось зрівнювати, дивитись. Основна маса вся цвіте, пилить. Це теж краснодарський, що я один кущ розділив напополам. Бачите, все в цвіточках. Пучками такі. Тоже там всередині бруньки цвіточні і сережка. Такий насищений. Дуже йому тут любиться у Закарпатті. Дуже такий, древесина така, я показував, дуже ярка. От так пішло до верху. Думаю, в цьому році теж буде файні врожаї, буде що показати. Орішка буде. Хуська бомба цвіте. Отак. Оця гілочка однорічна, вона буде цвісти аж туди вверх. Зараз ще не видно. Вона буде поступово тут. Єле відкривається. І ці всі будуть цвісти. Було таке, що вже й дика ліщина не пилила. А вони цвіли. Я зав'язував меточки такі. Думав, будуть орішки пусті, а орішки були повні. Не знаю, чого то так. Но їх нічого не опилило. Це точно. Це Джамбо теж потихеньку чуть-чуть починає пилити. Я його почікав жорстко.
Це хуська. Отам біля дому старші кущі. І там всьо усипано сережками. Це на медвежому хуська. Стан. Тоже пилять. Такий штамбик файний. Жорсткий. Зараз ще покажу біля дому. Трошки пообрізав, сильно не обрізав в цьому році. Хочу подивитися, яка буде загрузка на шостий рік у цьому садові. Тому що я обрізав однорічні. Ці всі, а там буде весь горіх на однорічних. Черенків набрав, ну, впритик. Не знаю, чи хватить, ну, наскільки хватить. Зараз ще зніму біля дому. Це я вже біля дому. Із забора отак пилить. Хуська бомба. Тут всьо в сережках таких уже, гірляндах. Іду по забору, щоб не впасти. Тоже от такі сережки мощні. Сережка і цвіте. Ось таке. Так пилить. Є вже пилята, є, що не пиляти ще. Дуже загружена. От такі мощніші. Так що я казав, треба трошки потерпіти, дочекати, щоб дерево нормально укоренилося, наростило кореневу, і не спішити, якщо сортність та, що ви хотіли, не спішити, щоб воно плодоносило, хай наростить Крону. І тоді воно вже п'ятий-шостий рік почне плодоносити дуже мощно і багато. Це чех довгий. Тоже будуть орішки. Отут я казав, що я біля хуської бомби сажу вже на медвежому, а тут будуть, зрізаю і будуть як маточні. Ну, не всі, но половина тут біля дому. Хочу на медвежому, щоб було. Оцей рік прививці і все цвіте. Це от Кості круглий. Я його зрізав. Все цвіте, но прийдеться один орішок, два залишу, друге все пообриваю. Бо я в прошлому році там наверху залишив орішки, щоб, ну, чисто показати, мені не треба було орішки. І деревам дуже важко на слідуючий рік плодоносити. Ліпше пообривати орішки, наростити кореневу. Це от тоже той круглий. Весь у сережках. В сережках і цвіте. Цвіте і пилить. Тут у мене є трошки саджанців. Не знаю, ще десь собі посажу, вже собі насадив. Но орішок такий капітальний. Круглий. Ядро повне. Це татарина жорстко чікнув. Тоже залишу одну гронку і все, і хай наростають гілки. Не буду їх уже мучити. Тоже хуська. Отак пилить. Це 14-та. То, що сережка мала, нічого не значить, бо недавно посажений. Тоже хуська. Вже пилить. Ну, врожаї будуть суперові в цьому році. Тоже 14-та. Вся рука жовта. Це Вася, 2 роки. Всьо, він укоренився. І він пішов уже такий за 2 роки. Раз, два. І орішки були, і будуть.
Це трапезунди. А я вже посадив тут рядом на медвежому. Їх буду забирати. Цей теж, бо вони щось у мене тут. Теж вже на медвежому тут буде. Всім пока, будьте здорові.